І вітаю, друзі! В себе на каналі Житомирщина. Звати мене Надія. Сьогоднішнє моє відео про те, які я рослинки буду забирати до себе в, в хату, в коридорчик. От, і які наразі вже я забрала, мій город на підвіконні. І е, рослинки, які я буду забирати, рослину вірніше, в свій підвал. Він у мене теплий. Перша рослинка – це мій прекрасний розмарин. Дивіться, який кущ. Кущ великий. Хоча я постійно користуюсь розмаринчиком. Ось він такий прекрасний. Для нього я купила ось такі п'ятилітрові горщики. Ну, горщик, тут три я купила, ну, буде для нього один горщик. От, тому що він доволі великий. І е, буду його тримати в коридорчику. Е, я вже про це розповідала. Список відтворення е, лікарські рослини у мене є, можете подивитися, як його потрібно зберігати. В хаті він не виживе, його потрібно зберігати про температура до вісімнадцяти градусів, а краще ще нижче. Але е, я ще хочу спробувати, в мене це виходило, е, декілька штучок почеренкувати, ну, прямо взимку на підвіконні. От я спробую. Е, Вдруг, буває, не виживають такі великі кущі. В мене вони виживали. Ось, тому ось такий прекрасний, про його лікувальні властивості я залишу в описі, щоб довго не займати час. А про те, що який він в стравах, який він прекрасний в стравах, це неймовірний, неймовірна приправа. Даючи розмарин, можна не давати більше нічого, тому що в ньому такі ефірні олії, наче ти даєш, сьогодні такий вітер, і лимон, і імбір, і ще багато-багато інших, неначе приправ. Просто чудовий, неймовірний, не зимує у нас, спробувала в тому році, також є відео на каналі, але в описі я написала, що він не вижив, вкривала гарно, сильно і все-таки він не вижив. Е, ось, тому буду забирати його, як завжди, це вже третій рік, в свій коридорчик. От, е, дехто пише, що в них розмарин зимує, але я не знаю, що це за розмарин. Можливо, це якийсь декоративний, ну я не знаю, чи то взагалі не розмарин. Ну, такий ось розмарин, е, ароматний, е, дуже класний, е, невеликі отакі кущі, є такі величезні кущі. Ось, можливо, на півдні він і зимує, але в нас на півночі він не зимує. Це перевірено вже мною. І до слідуючої рослинки. Це ще не точно, але, скоріш за все, спробую я забрати тим'ян саме лимонний. Тому що звичайний тим'ян гарно в мене переживав зиму. В тому році той тим'ян взагалі ось отак гілочки висохли практично всі. І мені прийшлось його практично весь обрізати. І оце він наріс, я його поділила на дві частинки. І ось навіть їх квітує. І я його розділила і ще посадила там, де в мене півонії. Менший кущик, можливо, той кущик я і заберу, а цей, можливо, і залишу. Тут він гарно наріс, тому що тут гарний полив, йому тут доволі добре і не опікає так сонце. Ось. А чому я його хочу забрати? Тому що якщо буде, як в тому році, ну бачите, ось він уже починає трішечки обсихати. Чомусь ось саме лимонний е, тим'ян, ось, ось, ось таке з ним виходить. І не знаю, можливо, це тільки в мене. От, е, чому я хочу його забрати? Тому що це е, неймовірно, хто любить чай, це просто, ну, я вам так скажу, по-перше, це від нього він, він дуже корисний. Також в описі я залишу, щоб, щоб довго не розповідати. І як приправа, особливо до риби, він ніжний, лимонний смак. А як чай, то таке е, відчуття, що ти п'єш якісний зелений чай з кусочком е, свіжого лимончика. Так що, скоріше всього, я якраз в мене три рослинки стане на тому підвіконні, е, в коридорчику, де в мене найпрохолодніше, але все одно там десь градусів десь до вісімнадцяти вісімнадцять. Е, скоріш всього, я спробую, тим паче, що в мене він є. От, ну і до третьої рослинки, яку я буду забирати, це квітка.
Ну і квітка, яку я хочу забрати також в коридорчик, це геліотроп морський карлик. Дуже уж він мені сподобався. Основна квітка, сама велика, я коли вже обрізала, він дав ось такі бокові побіги. І ось стільки багато, бачите, квіточок. Що я прочитала? Він повинен, ми повинні його тримати до вісімнадцяти градусів, що мені підходить в моєму коридорчику. Ось. І потім, ну, я не знаю ще коли, потім ми його черенкуємо. Ось дивіться, вони такі наче вже здерев'яніли ось ці гілочки. Поки він ще буде квітувати там якийсь час, я не знаю, можливо, черенкування десь в лютому буду робити, ну, я ще почитаю. Тут, а бачите, ну, саме цей хочу маточний кущ забрати, бо тут саме багато відводків. Бачите, можна зробити раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім десь черенків, що мені достатньо, навіть багато буде. Він дуже гарний, ароматний. І, ну, ось тільки похолодає, ось щось тут уже завелося, то я його буду забирати. От, тому, чому саме я не хочу сіяти в цьому році багато квітів? Тому що в мене маленькі підвіконня і дуже сильна вологість в хаті. І коли багато посівів різних, то навіть з'являється подекуди така цвіль, на її потрібно потім виводити, що не дуже приємно. Ось, от. Єдине, що, звісно, <laughs> як завжди, я буду сіяти лобелію, а алісум у мене вже там самосівом та, та, такі коврики, що його мені вже сіяти не потрібно зовсім. Ну і деякі там квіти, якщо я знайду насіння, які я дуже-дуже-дуже хочу, і в мене ще їх немає, таку як, наприклад, шавлія, і ще там якісь деякі я робила собі заміточки, то, можливо, я зроблю посів. От, покажу коврик алісума і перейду до е, куща, який я буду зберігати в себе в підвалі. Ось такий коврик у мене алісума. Дивіться, тут і фіолетовий, і білий, вибачаюсь, нас вже почали косити, але хочу вже дозняти відео. Дивіться, його насіється стільки, що можна розсадити по всім квітничкам. І все ж таки свою широколисту гортензію я знову буду забирати в підвал. Підвал у мене теплий, навіть занадто. Краще було б, щоб був менш теплий. Ось три у мене горщика широколисної гортензії. Ось іще один от горщик. І ось я тут пересажу, тут баклажки я пересажу в горщик. Ем, скоріш всього, не знаю, можливо, навіть п'ятилітровий, подивлюся. Е, дивіться, е, довго я розповідати не буду. У мене список відтворення кущі чагарники, там е, не, не, не довге відео про те, як я, е, коли дістаю е, ці гортензії з підвалу, як далі з ними, за ними доглядати, є е, повністю відео. Тому, хто ще не тримав так гортензії, подивіться обов'язково це відео, чи вам це підійде. Там я все розповідаю про полив, коли стоїть, коли їх дістати з підвалу, як потім їх доглядати, куди ставити. Тому перед тим, якщо ви хочете широколисну гортензію зберігати, щоб вона гарно квітувала, тому що її потрібно вкривати на зиму, ну, якщо вона в відкритому ґрунті. От, то відео подивіться, будь ласка. Тому ось ці три красуні я буду ставити в свій підвал. Ну і мій город на підвіконні, як я кажу, що я вже забрала. Це ось такий балконний перчик. Він в мене ріс в відкритому ґрунті. Він, бачите, такий невеличкий, але він доволі-доволі крепкий. Ось цю перчинку одну я кидаю, як варю там чи супчик, чи борщик, і він виходить гарно такий перчений. Тут, що важливо, забрати вчасно його в дім, навіть якщо вони росли чи у відкритому ґрунті, чи у вас в горщиках стояли на вулиці, тому що е, мій досвід в тому році, ось коли тільки починають холодати, так прохолодні вечори, там роса рання, Е, це вже в цей час його треба забрати, тому що він починає потім хворіти і нападає отака мошка якась на нього. В тому році ось так у мене і вийшло. І тому мені прийшлося його викинути. Я не змогла його даже навіть, ну, я не знала, ну, хімію обробляти куди, бо вже, ну, а пробувала я щось там марганцівкою чи чим, ну, нічого в мене не вийшло. Звісно, коли я вже викопаю розмарин і сюди поставлю розмарин, геліотроп, тут уже буде прохолодніше, перчик я заберу на підвіконня десь в хату і в тепло. Він любить тепло і там світліше буде підвіконня. Ну і ще один перчик я забрала, але тут уже я всі перчинки обрізала, вони доспіли, ось тільки квітує. І три в мене залишилося в відкритому ґрунті. Можливо, треба було ще один забрати, але вже пізно, я вже знаю, що він буде хворіти. Тому ось е, таких два перчика вже у мене, як кажу, город на підвіконні. Е, важливо тут, щоб було якесь добриво. Е, ось у мене таке є рідке добриво. Ну, там все пишеться, щоб іноді його підкормлювати. Е, ну і що ще в мене є тут на підвіконні? <laughs> Це огірочки. Ну, це в мене вийшло так случайно, так скажімо. Тому що коли я висадила відкритий ґрунт, я е, вирощую розсадою огірочки, і я побачила, що вони там не ростуть, взагалі хворіють. Ви навіть бачите, що на підвіконні і то хворіють. Але огірочки потихеньку, як ви бачите, зав'язуються. Ось тут я підв'язала його так до ниточки, і він отак іде вверх. Ну, подивимося, це експеримент. Так в мене лишилося трош, два, два стаканчика розсади. І я вирішила не висаджувати, а спробувати, просто для цікавості. Ну, ось такий вже в мене город на підвіконні в вересні. Хоча, я ж кажу, перчики я вже забрала, ну, дав, дав, давненько, давненько вже, десь в кінці серпня я їх забрала. Ось це ця красуня, моя широколисна гортензія. Вона, е, бачите, в мене невелика. Е, я, звісно, що е, шапочки я так і не прибирала. Е, дивіться, багато дівчат, я знаю, обрізають листочки поступово. Я ніколи цього не роблю, хоча вона в мене одна. А уявіть, якщо, наприклад, у вас їх там десять, а то і більше іноді у людей. І є такі, як у моєї тітки, величезні два на два. Е, ці всі листя не обріжеш. Якщо вона одна, там дві, можна це робити. Я ніколи цього не роблю. Вже їй, я не знаю, ну більше десяти років, мабуть, що, чи до десяти, ну щось таке в, в цьому проміжутку, я вже не пам'ятаю.
І вкриваючи, ніколи я не забираю листя. Воно саме опадає, нічого воно не пріє, воно опадає просто на низ, і там воно слугує ковдрою, потім перегниває, воно там сушиться, воно, ну не знаю, ну, у мене не було ніяких проблем. Оці шапочки, до речі, якщо не прибирати, вони е, слугують також е, е, утепленням для бруньок на слідуче квітування, і потім восени просто ці сухі шапочки тільки обрізати. Ну, можливо, я, я розповідала про укриття, також у мене є відео на каналі Кущі Чагарники, але, можливо, в цьому році я зніму, як я саме вкриваю гортензію. Цю квітнуть вони в мене завжди гарно. Ну і на цьому буду закінчувати я своє відео от, про рослинки, які я забираю до себе в хату і, ну, в коридорчик, і в підвал. Тому, можливо, комусь це відео буде корисне. І бажаю всім здоров'я, наснаги під мирним небом України і до зустрічі в нових відео.